Олександр, ви на каналі Коктейльне товариство. Сьогодні продовжуємо знімати коктейлі з ігристим. Сьогодні буде коктейль Рожеве життя. І він складається з 20 мл бренді або коньяку, що у вас є, 10 мл малинового сиропу. Да, вже закінчується, треба купити новий. Та 90 мл ігристого. Наш коктейль готовий. Запрошуємо Машу скуштувати його.
Всім привіт! Боже, яка красота! З пузирьками, ще й рожеве. Коктейль Барбі.
Як рожеве ігристе.
Дуже гарний. Пахне травками. Цікаво. Як якийсь нейтральний смак, чесно кажучи. Ну, є, преобладає, я б сказала, дійсно якась така травка. От як я грудний збір або щось в цьому дусі.
Грудний.
<laughs> Ну, від кашлю.
Ні, ну коньяк корисний від кашлю.
Не, ну, можливо, це такий коньяк, бо от реально воно як, ну, трав'янисте. Для мене опять-таки.
Ну,
Да. Трав'яниста основа. Дійсно, теж такий весняний коктейль. Може, навіть ближче до літа, от коли виходиш на поле.
Тому всім хочеться розказати, для якої пори року цей коктейль. Олега, це для якої пори дня ранок, вечір, обід. Пора року.
Ну, от в мене такі асоціації. Ну, він такий цікавий. Я, чесно кажучи, чекала, що він буде солодкий. Ну, так як я обожнюю солодке.
Чому? Ну там солодкої частини тільки 10 мл, а все інше там взагалі.
Ну, його взагалі не відчувається от тої солодкої частини, а відчувається саме травка. <laughs> Лугові трави, я б так сказала.
Грудний збір.
Да. Ну, цікавий смак. Тримай.
Дякую. Ну, у запаху коньяк. Бренді, не коньяк. У смаку теж коньяк дуже сильно. Ну, бо ігристе воно плюс-мінус нейтральне і все одно ж це вино, а бренді це, як відомо, на винному продукті робиться.
Перегонкою вина. Ну, це знову ж таки для поціновувачів бренді, або хоча б для тих, хто прям не любить бренді.
Да. П'є більш. Або для тих, хто п'є більш міцний алкоголь. Ну,
Ну, ти пила French 75. Ну, французький 75. Там.
дуже схоже по смаку, кстати.
Ну, буде тигристе. Буде тигристе, алкоголь, солодка частина. Кислої, звісно, нема, але.
Ну тут теж кислого нема, тут трав'яне я відчуваю.
Ну, так.
Ігристе і трав'яне.
Ну, такий коньячний брендовий, брендівий бренд. Смак бренді. Присмак бренді.
Але цікавий такий смак, чистий. Без всяких домішків, от хімічних оцих от смакових.
Тут з хімічного тільки сироп.
Цукрових.
Ну да. Ну, навряд чи тут додавав натуральну малину. Будемо відверті. Хоча,
Нічого, скоро літо, ви свою зробите.
да, робіть свою. Олег там завис. Коротше. Сьогодні приготували коктейль «Рожеве життя». І з рожевого тут тільки колір.
Да, рожеве життя гарне на вид, не дуже смачне на смак. <laughs> На любителя.
Ну, знову ж таки, якщо для тих, хто не любить бренді, не треба його готувати. Ну, навряд чи у вас вдома є бутилочка коньяка або бренді, і ви такі: ой, давай-ка я її розмішаю з ігристим. Ні, то, я думаю, якщо у вас стоїть вдома коньяк бренді, то ви його п'єте, як мінімум.
Значить, ви любите бренді?
Можна просто докупити.
Ну, а є ж коньяки там з вишньовим смаком, добавками.
Є, можна готувати. Можна, ну, знову ж таки, от Маша каже, що є коньяки бренді з вишневим смаком, і можна його просто розмішувати, як там, полярне сяйво. Ігристий і крепкий алкоголь. Просто змішувати, спробувати, тестувати своє, бо це доволі, ну, цікавий смак. Це не просто там, ой, бахну, яка сьогодні ігристого, яке тобі надоїло, або коньяка. Якщо тобі надоїло життя, <laughs> береш, рожеві окуляри надягаєш.
І це не пропаганда алкоголю або
Це
І воно відкриває нові барви.
таке. Алкоголь життя не змінює.
нам же треба поставити дисклеймер.
В кращу сторону.
Алкоголь тільки погіршує життя. Ну, не пийте алкоголь, це серйозно. Це я кажу вам я. Моє життя пішло по наклонній, коли я вийшов заміж.
І потім гарем.
Женився, одружився. Шучу, життя стало таке. Життя стало тільки краще. Рятуйте мене. Та я це все виріжу, <laughs> якщо не забуду.
Сонце. Ти вже не вирізав одну таку шутку.
Так я знаю, я знаю. Отже, я приготувала сьогодні коктейль «Рожеве життя». Ставте вподобайки, пишіть, що ще приготувати. Пока!